Hello, friends! Welcome to Apple Tree Channel.
Unit one.
It's my life.
Lesson four. Урок четвертий. Продовжуємо цикл уроків за підручником англійської мови для четвертого класу Оксани Карпюк. Працюємо сьогодні на уроці на сторінці сімнадцятій. Почнемо наш відеоогляд з коротенької граматичної довідки. На минулому уроці ми з вами повторили про те, що після третьої особи однини дієслова пишуться закінченням S і S. Суто ми це вчили ще й у минулому році. Якщо ми хочемо поставити заперечення або питання, то для третьої особи однини ми вживаємо допоміжне дієслово does. Does he like playing tennis? Yes, he does. Чи грає він у теніс? Так, гра. Does she read books? Чи читає він книги? Вона книги чита? No, she doesn't. Ні, вона не чита. Does not скорочено пишеться doesn't. Нагадую, що цей матеріал був у минулому році у наших відео також дуже детально розглянений. Вправа перша. Look at the table. Поглянь на нашу табличку. Ask and answer in pairs. Постав питання і дай відповіді в парах. Імена дітей. Ron, Tom and Bob, Mary and Vera, Linda, Paul. Likes, що їм подобається, та dislikes, що їм не подобається. Наприклад, does Ron like hockey? Yes, he does. Чи подобається Рону хокей? Так, подобається. Does he like painting? No, he doesn't. Do Tom and Bob like stamps? Чому я використовую do, допоміжне дієслово для Тома і Боба? Тому що це множина. Для множини ми використовуємо допоміжне дієслово do та для слова I. Do Tom and Bob like stamps? Yes, they do. Do Tom and Bob uh, like skating? Чи подобається їм кататися на ковзанах? No, they don't. Do Mary and Vera like books? Yes, they do. Do Mary and Vera like riding bikes? No, they don't. Does Linda, знову повертаємося до слова does, допоміжного дієслова, адже Лінда – це представник третьої особи однини. Вона, she. Does Linda like dolls? Yes, she does. Does Linda like cars? No, she doesn't. Does Paul like sledging? Sledging – це катання на санчатах. Yes, he does. Does Paul like books? No, he doesn't. Повтори ще раз це завдання разом зі своїм напарником. Вправа друга. Copy the table. Перемалюй цю табличку до свого зошита. Ask and answer in pairs. Постав питання і дай відповіді у парах. Do you wake up early on Sunday? Чи прокидаєшся ти рано вранці? Я обираю no табличку. Do you have a big breakfast? No. Do you read books about magic? No.
Do you watch films on T V? Yes, sometimes, but I watch. Do you do your homework after school? I hope you do. Do you visit your friends? Yes. Do you go to McDonald's? No. Do you play computer games every day? No. Коли ви заповните дану табличку, необхідно потім написати доповідь про свого однокласника, що йому подобається, що не подобається. Наприклад, Mark doesn't wake up early on Sunday. Марк не прокидається рано вранці у, у неділю. He has, uh, he, he doesn't have a big breakfast. Ну, я від, відмітила, що doesn't have, що немає великого сніданку. Uh, he doesn't read books about magic. He, Mark watches films on T V. Mark does his homework after school. Марк виконує своє домашнє завдання після школи. Mark visits his friends. Марк відвідує своїх друзів. Mark never goes to McDonald's. And Mark doesn't play computer games every day. Марк не грає у комп'ютерні ігри кожного дня. Це було моє припущення та моя доповідь, а якою буде твоя доповідь, це вже відноситься, стосується, звісно, залежить від тебе. Нагадую, що огляд до робочого зошиту, до відповідного уроку в робочому зошиті з'явиться трошки пізніше у вигляді посилання під цим відео. I'm so glad that you came across my channel, and if you're new to it, so hit subscribe button and also the bell icon for the latest updates, and be a part of my team. That's all for today. На сьогодні все. Thanks for watching my video. Bye!